Десь в куточку боліла ніжність, і, здавалося, цілу вічність її сльози нечутно капали. А довкола земля прокидалася, трави заспані в ноги хилилися, десь на сході зоря вже ховалася, і ранкові акорди лилися. Що до того Марії стривоженій, їй не чути світанкових дзвонів. Тут він був, тут він ними похований, тільки вчора лежав, а сьогодні. Їй вбачались Христові очі і чоло у вінку колючім, жах вселяла тривога ночі і печери навислої круча. Сльози бігли, на землю капали, серце птахою билось болісно, і стояла Марія, і плакала, десь відлуння зітхнуло голосно. Раптом голос: Марія, бажаний, дотик ніжний, як вітру подих, а вона ще не вірила, вражена, ніг хотіла торкнутись проколотих. Я, Марія, твоя Спасителю, ти приходь у хвилину розпачу, клич мене на ім'я, Учителю, коли світло твоїх очей втрачу я. Я впізнаю рубці долонь твоїх, я до ніг твоїх мовчки схилюся. Не ховала Марія сліз своїх, так і я не сховаю, Ісусе мій. Амінь.